Люди, що мають OnlyFans. Якою була реакція ваших рідних та близьких? У мене була сторінка. Моя сестра мене дуже підтримувала. Моя мама вважала, що це найгірше, що я могла зробити. Мій брат ніколи не коментував це, але він точно знав. Мій тато так ніколи і не дізнався. Друзі, моя мама була така розлючена, коли дізналася. Дякувати Богу, я тоді жила окремо. Зачекай, а як твоя мама знала, а тато ні? Вони були розлучені чи не спілкувалися одне з одним? Чи твоя мама пообіцяла, що не скаже твоєму татові? Щиро кажучи, вона приховує від нього багато таємниць, тому просто ніколи нічого йому про це не говорила. Тато практично не користується соціальними мережами, тому він або не бачив жодних можливих натяків, або пропустив їх. Один із моїх друзів має сторінку на OnlyFans, і це його основний заробіток. Спочатку його родині це не подобалося, але як тільки вони дізналися, скільки він на цьому заробляє, вони прийняли це. Одна з його підписниць повністю оплачує його оренду, а в обмін на це він періодично вислуховує всі її проблеми і робить персональний контент спеціально для неї. Особисто я не ставлю йому багато запитань про це, тому що це не моя справа, але ми часто разом граємо у шутери, і у такі дні він просто знищує своїх противників. Ось вам кумедна історія, правдива історія. Моя мама, якій 80 років, любить спостерігати за птахами, і вона активно виступає за захист дикої природи та збереження популяції птахів. Там, де вона живе, їх часто вбивають коти. Одного разу вона випадково почула розмови моїх племінниць про OnlyFans і запитала, що це таке. Мої племінниці, мабуть, посоромилися розповідати своїй бабусі усі подробиці, а тому сказали, що це веб-сайт, де люди публікують різні відео для своїх підписників. Я не знав про цю розмову, і лише уявіть моє обличчя, коли наступного тижня моя мама, 80 років, широкою посмішкою оголосила мені, що збирається завести сторінку на OnlyFans, щоб публікувати там свої відео. Пізніше я зрозумів, у чому справа, після того, як поставив їй кілька запитань, і дякувати Богу, мені вдалося переконати її не робити цього і ніколи не заходити на цей сайт. Чому б вам просто не створити їй канал на YouTube? Всі мої найближчі родичі знають. Моїм батькам спочатку було важко це прийняти, але головним чином тому, що вони вважають, що я достатньо розумна, щоб досягти більшого у своєму житті. Але зараз все добре, вони змирилися. Братам і сестрам теж байдуже. Усі мої друзі, ну або більшість із них, так чи інакше пов'язані з OnlyFans, тому тут також жодних проблем. Звичайно, це може ускладнити потенційні романтичні стосунки, але я відразу кажу потенційним партнерам, чим я займаюся, і зазвичай ті, кому це не подобається, швидко відсіюються.
Моя дружина завуч у школі, і одного разу їй довелося насварити одну з мам за те, що вона буквально рекламувала свою сторінку OnlyFans біля воріт школи. Дівчина з нашого міста, на рік старша за мого сина, він закінчив школу минулого року. Після закінчення школи завела сторінку на OnlyFans. Її тато рекламує її сторінку серед їхніх сусідів, що мені здається надзвичайно дивним. Мені завжди приємно чути про те, що батьки підтримують своїх дітей, незважаючи на соціальні норми, але я справді не знаю, як до цього ставитися. У мене немає, але я зустрічався з дівчиною, яка займалася цим. Лише кілька членів її родини знали про це. Спочатку їм це дуже не подобалося, але згодом вони змирилися, хоча це був непростий шлях. Вони не хочуть нічого про це чути, лол, але вони щасливі, що я живу таким життям, яке мені подобається. Мені немає чого приховувати. Моїм сестрам все одно. Моя мама не вміє користуватися смартфоном, а тим більше комп'ютером або інтернетом. Мої кузени раді за мене. Один навіть підписався на мою сторінку, а мій тато помер 10 років тому. Я заробляю в 10 разів більше, ніж 4 роки тому. І завдяки цьому я мала змогу навчатися. І в майбутньому зможу отримати роботу в IT. Хоча OnlyFans все ще платить набагато більше. Але я не знаю, що я буду робити через 10 років, тому я інвестую в себе. І це єдине, про що мене просили мої сестри. Більшість моїх друзів пасивно схвалюють, або принаймні роблять вигляд. І дуже мала кількість людей відкрито мене засуджують. Моя мама знає, і їй байдуже. Вона працювала в легальному борделі до того, як народила дітей, тому тут немає нічого дивного. Мій брат знає, і йому також байдуже. Мій нинішній романтичний партнер знав про це ще до того, як ми почали зустрічатися, і його це також не хвилює. У моєї кузини супер успішна сторінка OnlyFans, і буквально нікого в родині це не хвилює. У мене немає OnlyFans, тому що я чоловік середнього віку і усім було б байдуже на мене. Але кузина моєї дружини завела OnlyFans кілька років тому. Усі відразу дізналися про це, тому що вона рекламувала його на своїй звичайній сторінці у Facebook, не блокуючи вміст для друзів і рідних. Реакція була очевидною, всі вважали це трешем. І що цікаво, люди здебільшого засуджували її навіть не за саму сторінку, а за те, що вона рекламувала її, зокрема серед своїх бабусь і дідусів, тіток і дядьків, кузенів тощо, що, як на мене, досить неправильно. Я не засуджую людей, у яких є OnlyFans. Кожен заробляє як хоче, але, можливо, варто спробувати бути трохи розсудливішими, щоб ваша бабуся не дізналася про це і у неї не стався серцевий напад.
Лише жменька людей знає, що у мене є OnlyFans. Спочатку вони часто дражнили мене, але потім їм набридло, і все стало добре. Хоча я навіть не уявляю, що станеться, якщо про це дізнаються мої батьки. У мене колись був OnlyFans, і ніхто мене не підтримував, крім мого партнера. Більшість людей ставляться до цього негативно. Це не зовсім OnlyFans, але я вже більше 10 років заробляю на життя написанням еротики. Чесно, реакція буває максимально різною. Моя родина навіть не знає, чим я заробляю на життя, не кажучи вже про мої псевдоніми, тому що вони абсолютно не розуміють особистих кордонів, і вони негайно почали б шукати мене та мої історії в інтернеті, хоча ні вони, ні особливо я насправді не хочемо, щоб вони читали мої непристойності. Усі мої рідні за своєю природою пліткарі, тож розповісти комусь із них означає розповісти всім. І я не зможу дивитися в очі своїй мамі під час різдвяної вечері, знаючи, що вона, можливо, щойно прочитала повноцінну gangbang історію, яку її люба донечка написала, щоб заплатити за іпотеку. Друзі, в яких я впевнена, що можу їм довіряти, знають, чим я займаюся, але дуже мало із них знають мій псевдонім. Зазвичай проходить принаймні 6 місяців після знайомства, перш ніж я розповідаю людині про свою справжню роботу. І майже завжди одне з перших запитань, яке люди ставлять, то «А який у тебе псевдонім?» Деякі з моїх друзів читали мої історії, а деякі були тими, хто допомагав мені з редагуванням. І саме завдяки цьому ми стали друзями. І мені здається, що було б справді напружено коли-небудь познайомити своїх непристойних друзів з пристойними, хоча обидві групи по-своєму чудові люди. Однак найдивнішими були партнери. На початку стосунків завжди присутня ця трохи дивна частина, коли мені доводиться трохи розпливчасто розповідати про те, що я пишу. І це, безперечно, миттєвий фініш, якщо потенційний довгостроковий партнер наполягає на тому, що я повинна відразу сказати йому, що саме я пишу. Було також кілька людей, які хотіли врятувати мене від моєї роботи, так наче мені не подобається те, що я роблю. Був один хлопець, якому я вирішила розповісти про все на першому побаченні, на що він обережно поклав свою руку на мою руку і запитав, хто завдав тобі шкоди, у найсмішнішій серйозній формі, яку тільки можна собі уявити. З іншого боку, є люди, які, дізнавшись, що я пишу еротику, хотіли постійно про це говорити. Я маю на увазі, що я добре ставлюся до цього, і у мене це добре виходить, але це схоже на те, щоб попросити Когось, хто працює в Subway, прийти додому і зробити вам ще дюжину сандвічів, доки ви не отримаєте ідеальне поєднання смаку, яке ви шукаєте. Фраза «я не задовольняю фетиші» також поклала кінець немалій кількості стосунків, як і думка, що фактично моя робота полягає в тому, щоб задовольняти будь-які сексуальні примхи. Тож так, загалом я навчилася тримати це в собі, принаймні на деякий час. Це дійсно змінює те, як люди бачать вас, але також розкриває багато про самих людей і про те, чи хочете ви залишити їх у своєму житті. Величезна кількість людей щиро дивуються, коли розуміють, що вам справді може подобатися секс-робота або робота, пов'язана із сексом, як я зазвичай класифікую те, що я роблю. Принаймні, я маю перевагу анонімності, що дуже приємно. Моє обличчя не видно, і мені не потрібно турбуватися про те, що потенційний друг, партнер чи сусід впізнають мене на якомусь веб-сайті. Якби я коли-небудь захотіла перестати писати еротику і влаштуватися на іншу роботу, я могла б зробити це негайно. Я б не змінила свого рішення займатися цим, але секретність навколо цього, безумовно, є однією з найскладніших частин, з якою потрібно якось впоратися. Коли деякі дуже близькі друзі дізналися про це, вони взяли мій телефон, щоб переглянути всі фотографії та відео, які я нещодавно зробила. Я побігла за ними, намагаючись повернути свій телефон, але вони почали грати в гарячу картоплю з моїм телефоном, переглядаючи все, що могли. Це здавалося чимось нереальним і дуже образливим. Частина мене сказала собі: ти ж все одно продаєш це, на що інша частина відповіла: але згода є важливим аспектом, а вони забрали це у мене. Деякі люди думають, що якщо ти займаєшся секс-бізнесом, усе це має бути безкоштовним і доступним для всіх. Але це не так. Я обираю, кому і що показати, і є певна ціна, за яку я готова показати більше. А вони точно ваші друзі? Колишня дружина мого брата, мати шести неповнолітніх дітей, перетворила свою сторінку у Facebook на маркетингову сторінку для свого OnlyFans. Тож контент бачили буквально всі, хто був на неї підписаний. Моя родина, її родина, батьки друзів її дітей, просто діти, підлітки. Її сестри намагалися вгамувати її. Це було кілька років тому. Вона ніколи не заробляла жодних грошей, і я не впевнений, що вона все ще це робить. Нещодавно вона вийшла з в'язниці і знову тероризує мого брата та їхніх чотирьох спільних дітей, а також двох її старших дітей, для яких мій брат став єдиним батьком. Отож, якщо коротко, всі відреагували саме так, як ви могли собі уявити. Були нажахані та намагалися вмовити її припинити це.
Мої рідні ще не знають, але я обов'язково колись їм розповім. Я просто чекаю слушної нагоди. Я не соромлюся цього, тим більше вони знають про все інше в моєму житті, і я не люблю щось приховувати від них. Більшість моїх друзів знають і ставляться до цього спокійно. Хоча, якби вони припинили дружбу через те, що я роблю у вільний час і що нікому не шкодить, вони б не були моїми друзями. Я заблокувала доступ до будь-яких акаунтів у соціальних мережах, де я рекламую свій OnlyFans для всіх своїх рідних. І я не використовую своє справжнє ім'я. Лише мій брат і його дружина знають, що я займаюся цим, тому що я проговорилася під час розмови, але з їхнього боку не було жодного засудження. Мама сприйняла це досить легко, тато не любить про це говорити, ну а деякі родичі перестали зі мною спілкуватися. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях, і до зустрічі в наступних відео.